Сьогодні, дев'ятого квітня, погода в Україні стабілізується. Температурні контрасти ослабнуть, проте дощі продовжаться. Місцями опади будуть сильними та з грозами. Температура в більшості областей підніметься до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Лише в окремих областях на південному заході буде прохолодніше. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні найхолодніше буде в Чернівецькій області, де стовпчики термометрів покажуть лише плюс сім градусів. На решті території повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти. У Волинській, Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій області буде похмуро та дощитиме, а на решті території суха хмарна погода з проясненнями. На півночі України сьогодні буде невелика хмарність. Температура від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Житомирській області очікуються дощі, у Київській з грозами. Практично така ж погода буде і на сході, де стовпчики термометрів покажуть плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Тут також очікується невелика хмарність і дощі в Донецькій області. У центральній частині України найхолодніше буде на Вінниччині, близько плюс вісім градусів. На решті території повітря прогріється до більш комфортних плюс дванадцять, плюс тринадцять. Очікується невелика хмарність і багато дощів. На півдні України сьогодні буде плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів і невелика хмарність. Місцями покапають невеликі дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.